Не вмерла ще. І не діждатись смерті. Не вдасться цей диявольський гамбіт. Розвіє степом порох перетерті сліди криваві, лаптів і чобіт. Хто вільний духом, того не зламати, мов пагін, що розколює асфальт. Лиш перед Богом на коліна можем стати, хоч іноді ціною фото з перших шпальт. За болем втрат, хвилинами мовчання, що душу крають холодом ножа, ціна свободи, віри і сподівання, наш Рубікон і чергова межа. Не згинула, не може фенікс вмерти, туман боліт розтане й пропаде, бо вже за хмар, невпинно та уперто, в країни сонце сходить і зійде. Досить складно писати е, твори, скажімо так, в рожевих е, тонах, коли ти перебуваєш постійно, ну, в стресовій ситуації, коли ти бачиш і поранених, і загиблих. Але нам- намагаюся, намагаюся, тому що, ну, у мене така оптимістична позиція по, по життю.